Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на модернізації буде сонячний гібридний інвертор марки PowMr на моделька 3.6 M24VN. Так, тут не зрозуміло, але зі слів клієнта наче 4,2 кВт. Поки що бачу 3,6. Маркування, ну суть не в тому. Питання в чому? Клієнт хоче модернізувати трошки охолодження, щоб воно було через платки керування. І я для себе хочу заміряти, ну, модернізація це понятно, хочу заміряти, скільки воно шумить через додаток на відстані 1 метр в тому і в тому режимі при навантаженні 1 кВт. Так, всередині воно виглядає ось так. Радіатор, я бачу, не дуже грубий. То, мабуть, все-таки це моделька на 3,6, а не на 4,2. Тому що там, де он клеми, там трошечки відрізняється від 4,2. Я думаю, різниці немає. Нам основне зараз почути по шумові, що воно, як воно працює. Зараз підключаємо його до акумулятора. Так, запустилося, дав от йому навантаження практично кіловат. І він собі потихеньку дмув крутить вентиляторами. Один зупинився, другий працює. Зараз замірюю, скільки воно шумить на відстані 1 метра. Причіплю скріншотик. Я думаю, і так на мікрофон чути, що воно шумить досить таки сильно. Що нам потрібно для модернізації? Для модернізації нам потрібно дві платки регулювання керування обертами вентиляторів по термодатчику, два комплектика, прямі руки і трошечки зусиль попрацювати з схемою управління вентиляторами, зі штатною схемою. Звичайно, питання можна вирішити багатьма способами, але той спосіб, який я пропоную, має в своєму складі такі операції, як розбирання, повне розбирання інвертора. Тобто потрібно зняти плату, ну, цю плату зняти. До речі, під час знімання плати будьте обережні, тому що на ось цих електролітах, на ось цих роз'ємах залишається напруга акумулятора, а на цих електролітах залишається напруга близько, ну, може бути по-різному, там 100, 200, 300 вольт може на них залишатися. Ну, в залежності від того, як ви швидко знімете плату. Тому ці електроліти і ці електроліти бажано розрядити, тому що плата може коротнути на будь-яку поверхню металічну, може впасти будь-який, наприклад, там викрутка може щуп тестера впасти. Так, ще один моментик. Для переробки нам потрібно, щоб вентилятори були трьохдротові, тобто трьохпроводні. От три провода Чорний, червоний і жовтий. Ще буває синій дротик, то для переробки тих вентиляторів того охолодження потрібні інші плати, хоча вони теж є в продажу. Але ті плати, ну, більш рідкісні. До речі, так, естетична типу думка, не моя, але естетична. Пайка виконана в цьому інверторі, ну, по повимеристим міркам досить таки непогано. І залито оловом детальки, компоненти. Ну, я вважаю, більш-менш нормально. Так, в даному інверторі для переробки доведеться трошки більше погратися, ніж стандартно. Справа в тому, що по мінусу один вентилятор керується транзистором Q37, а другий вентилятор по мінусу керується напряму підключено до мінуса. І два вентилятора, у них плюси з'єднані, керуються ось цим транзистором. Тому потрібно перемкнути ось цей транзюк і перемкнути на один вентилятор ось цей транзюк. Тобто ці два транзюка перемкнути колектор і емітер. Ну, якщо кому не подобається, тут у нас сток і сток, бо це у нас польовичок Q37. Ну, це може теж польовичок, ну я не знаю. Коротше, потрібно перемкнути другу і третю лапку між собою. І тут так само другу і третю. Так, ось тут зробив перемичечку. І тут теж перемичка. Може бути питання, що воно якось буде бити помилочку. Ну, зараз це ми перевіримо. Ну, думаю, що по ідеї мало б бути нормально все. Поки що повністю не збираю, отак приліпив платки стандартно на вентилятори на термоклей. Термодатчики прикрутив один ось сюди, де штатний, і другий теж там, де штатний, прикрутив термодатчик. Зараз підключив блок живлення і спробую налаштувати. Для цього радіатора я налаштовую нижній поріг 40, верхній 60, для цього 35-55. Чому так? Тому що цей радіатор гріється більше сам по собі, а цей нагрівається менше завжди. Перший нюансик, все не так, як завжди, просто вмикаю живлення. Як бачимо, один вентилятор стартує легко, а другий трошечки підсмикується. Буває таке, що він не стартує, доводиться трошки додавати обертів. Так, запустив вентилятори, інвертор. Зараз дам йому кіловат і хай прогріється на протязі хвилин 20. Кіловат навантаження.
Вентилятори поки що не розігналися. От і перший прикол. Правий вентилятор зупинився. І вибиває першу помилочку. Ну, загальний шум то невеликий, то, понятно, воно вже прогрілося. Але правий зупиняється. Для того, щоб чітко стартувало і тримало оберти, <clears throat> коли, ну, при стартові, взагалі, коли малі оберти, приліпив таку от приблуду. Це у нас конденсатор. Плюс підходить через діодик на конденсатор. Тут у нас резистор на 1 кОм і плюс виходить на плюс вентилятора. При цьому стартує все чітко, все з мінімальних обертів. От зараз вимикаю. Вентилятори вимкнулись, зупинилися. Вмикаю. От пішло на запуск стабільно. Так, ну все пропрацювалось. Вийшло на крейсерську швидкість. Два вентилятора працюють стабільно. Кіло 0,7, 25,7 напруга на АКБ. Зараз заскріншотю шум. Ну, в принципі, і так чути, що воно малошумне. Трошки додам, <clears throat> кондюк все-таки я приліпив паралельно на вихід, так набагато стабільніше виявилося. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, може поставити вподобайку, кому не сподобалось, антивподобайку. Кого залишилось питання, коментар. Всім дякую, всім пока.